Зараз дуже важливо дивитися кандидатів до збірної, дивитися їх стан, в якому вони стані. І це для мене важливо. Я тут дуже часто буваю, тому я, я розумію, я знаю стан гравців, і мені цікаво подивитися на тренувальний процес, на, як я казав, в якому стані знаходяться наші кандидати.
До Євро залишається там півтора місяці буквально. От що важливо для вас, щоб футболісти от підійшли в гарному тонусі? Зрозуміло, щоб без травм було б і ну, постійна ігрова практика. А які ще аспекти потрібні?
Да, усі аспекти потрібно. Я вважаю, що ми зробили дуже важливу справу для усієї країни, але ми вже її зробили. І зараз треба не, не просто їхати на Євро, а гідно, е, гідно показувати нашу державу. І для цього дуже важливо і мені, і гравцям підготуватися та показати нашу, показати нашу силу.
Андрія Ярмоленка не було на матчі в плей-офф. Зараз він після травми набрав форму вже. Хороші так в нього і статистичні дані, і забиває, віддає. От як оціните його форму зараз? І чи підбере він вже до тої своєї пікової форми до Євро, якщо все так піде далі?
Так, я, я задоволений, що і він отримує достатньо практики, він грає в основному складі, це дуже важливо після такої тривалої травми, тому будемо спостерігати не тільки за Андрієм, усі кандидати, які є в нашому чемпіонаті України, ми переглядаємо і після чемпіонату вже подивимося на, на їх стан.
Чи можемо сподіватися, що перед Євро у збірні можуть з'явитися нові обличчя взагалі?
Сказав, новачки можуть бути завжди. Хто знав, що Бражко буде в нашій збірній на двох матчах плей-офф? Пріоритет завжди був національна збірна, і усі це розуміють. Якщо ви навіть запитаєте у гравців, де вони хочуть грати, перше це національна збірна. Це обличчя нашої країни, тому пріоритет буде національна збірна, а далі, я впевнений, ми розберемося з, з кандидатами до молодіжних збірних.